В чому полягає гетеросексуальність? В потребі репродукції людства. Ось це обумовлює ту традиційну та культурну норму, яка визначає шлюб лише як союз чоловіка та жінки. Однак, хоча кожна окрема людина має право на шлюб, жодна людина, незалежно від її сексуальних уподобань, піддається юридичним обмеженням, які визначають характер шлюбу, з ким саме вона має одружуватися. Дані обмеження обумовлені їх ступенем впливу на репродуктивне призначення шлюбу, тобто основну її функцію. Кожна людина, незалежно від її сексуальних вподобань, не має права юридично одружуватися, наприклад, з дитиною. Статевий акт з дорослими, а також вагітність несе ризик для здоров'я незрілого організму. З близьким родичем – це ризик генетичних захворювань для нащадків. З психічно хворим індивідом – ризик під час вагітності, також здатність доглядати за дітьми. З твариною, об'єктом чи з особою своєї статі, тобто неможливість мати дітей. І тут немає жодної дискримінації. І вказані вищі обмеження застосовуються однаково як для гетеросексуалів, так і для гомосексуалів. Тому права гомосексуальних індивідів не є якимись особливими та окремими правами. Вони мають всі ті ж права, зобов'язання і обмеження, ще і гетеросексуальні індивіди.
Супер. Все.